Любі друзі, <laughs> до нас завітав Дмитро зі Львова, <laughs> файного міста. От, і він дуже хоче поділитися з нами, бажає поділитись враженнями від Arai suave. От, нещодавно нам заїхавши, він спробував і хоче розповісти, що він про нього думає. Прошу.
Всім привіт. Перший раз куштував, до цього ще ніколи не куштував. І можна побачити якраз такий дуже цікавий він по смаку. Перший раз, коли була перша, друга заливка, то воно смак майже не відчувалося. Потім на наступній вже була така слабка горькість. А зараз, якщо так скуштувати, то вже так явно можна побачити, як воно передає такий горькість, такий приємний, м'який смак.
А як щодо аромату?
Аромату. Аромат такий передає запах, нагадує трохи запаху трав, трохи запаху дерева. Аромат такий помірний. Ну, для мене не бачу також явно, щоб аж в ніс давало. Такий приємний запах.
А щось нагадує із відомих брендів?
Навіть не можу поки пригадати, що може нагадувати.
Угу.
Я б його навіть якось окремо би виділив.
Ну, більш смак до лиственного чи до такого карамельного присмаженого, як тобі здається?
Я би віддав більш лиственного.
Угу. Варто замовляти, як на твою думку?
Ну, тим, хто ніколи не куштував і хоче щось спробувати новеньке, то чому би і ні? Пораджу. Хоча б одну упаковку мати.
Добре, Дім, дякуємо тобі. До зустрічі.